Шляхетні українці, закінчився мирний саміт у Швейцарії. І кожен українець задає собі запитання, що цей саміт дав для України і чи наблизив цей саміт до нашої перемоги. Власне, мирні саміти проводяться в двох випадках. Перше, попередній, де затверджуються принципи мирних переговорів. І друге, це коли завершується війна і воюючі країни засідають за стіл перемовин для того, щоб визначити подальше співіснування між собою. Перемоги поки що немає, але на цьому саміті не були і затверджені принципи нашої перемоги. Більше року назад екс-очільник НАТО Расмуссен виписав десять пунктів перемоги і протермінований Зеленський обізвав їх формулою миру Зеленського, яку, з якою їздить по всьому світу. Формула непогана, особливо перший пункт – безумовне виведення всіх кацапських військ з території України в визначених кордонах О О Н. Чи було на цьому саміті обговорення цієї формули? На жаль, ні. Фактично модерування мирного саміту взяли на себе за згодою української сторони швейцарці. І вони зробили його таким лайт, обтікаємим. Фактично обговорилися три найменш значущі, хоча знакових питань. Це ядерна безпека, продовольча безпека, <clears throat> повернення військовополонених і дітей. Але жодного слова про виведення кацапських військ, жодного слова про е, контрибуцію репарацій і багато-багато інших взагалі не обговорювалося. Оце комюніке із трьох пунктів, із неначе дев'яноста трьох країн присутніх і вісьми організацій підписало тільки сімдесят вісім країн. Фактично навіть цей лайт не пройшов. <clears throat> А для чого ж тоді був цей саміт? Що ж він дав для українців? На жаль, нічого. Фактично, сьогодні в засобах е, масової інформації на Заході та і в українських соціальних мережах говориться про те, що було дві речі. Передбачалося. Піар Зеленського в світовому масштабі і фотографія регента Єрмака на фоні багатьох очільників різних країн світу, в тому числі потужних країн світу.
Але в тому числі аналітики говорять і зауважують, що перед самітом був виступ Шольца, який говорив про те, що на наступному саміті має бути присутній Московія. Такі ж посили після саміту відбулися із оточення протермінованого Зеленського. То, можливо, ключовим завданням цього саміту було легітимізація нерукопожатого Путіну в майбутньому. Якщо взяти за аксіому про те, що Зеленським управляє регент Єрмак, то запитання, хто управляє регентом Єрмаком? Не здобувши ніяких переваг для України, провівши цей саміт, крім піару і фотки, не отримавши нічого і спробувавши виконати завдання по легітимізації Єрмака, Зеленський і Єрмак не займаються Україною. Нам потрібно виконати домашнє завдання. Чим вони мали б зайнятися? Перше – об'єднання української нації заради перемоги, незважаючи на політичне вподобання. Друге питання – пониження рівня корупції. Третє питання – наведення ладу в енергетиці, щоб українці не виїжджали і не замерзали взимку. Сприяння розвитку економіки, а не нищення економіки в Україні. І багато-багато інших речей, в тому числі справедлива мобілізація, наведення в Т Ц К ладу, підготовка війська, мобілізованих, мобілізованих до війська. Це все привело б до збільшення допомоги Заходу і нашої перемоги.